Навіть на грубій дерев'яній дошці крейдою вправна рука художника за лічені секунди вимальовує силует веселого ведмедика. Саме так, через призму власного вміння, вчитель образотворчого мистецтва Тисменицької загальноосвітньої школи Василь Сендецький прагне залучити учнів до уроків малювання.
Ну, ви, напевно, знаєте, що всі уроки в школі поділяються на основні і другорядні. Образотворче мистецтво відноситься до такого предмету, що як і трудове навчання, як фізкультура, що трохи несерйозно. Але мені здається, що все-таки в першу чергу це залежить від вчителя. Мені здається, що мені вдалося зацікавити дітей, показати їм. І в першу чергу мені здається, що це залежить від вчителя. Якщо вчитель зможе зацікавити дітей, в першу чергу він повинен сам їм показати. Тому що інколи я, малюючи на дошці, бачу, як в них запалюються очі, як вони з цікавістю дивляться, і потім в них виробляється оце почуття, що я теж хочу так само. Можливо, завдяки цьому і є успіхи наших дітей і на виставках, і в олімпіадах. У нас дуже багато творчих дітей, які займають призові місця в районних олімпіадах, і на області вони теж займають призові місця.
Та й самі учні про такі уроки та вчителя говорять позитиві.
Цього року у нас, на жаль, закінчились уроки малювання, але я пам'ятаю їх всі дуже добре, тому що вони проходили дуже весело. Ми не просто малювали, а Василь Богданович постійно або задав нам якусь загадку, а на другий урок нам тільки давав відповідь, або якісь розказував анекдоти, і в нього було навіть декілька коронних фраз. Коли ми трохи шуміли, він казав: "Я маю чути тільки шорох олівців і нічого більше". Так що буду дуже сумувати за цими уроками.
Мені подобаються уроки малювання, вони були дуже цікавими, я дуже любила малювати аквареллю переважно. Рисунок я не дуже любила, ну, але вчитель нам давав щось таке малювати.
Мені подобаються уроки малювання тим, що цей урок цікавий, можна посидіти, тебе ніхто не чіпає, ти малюєш собі спокійно, тихо, Василь Богданович підійде.
Ну, завдяки ньому я навчилась хоч трохи малювати, в мене ніякого хисту до цього немає. І він допомагав, він підказував, як правильно що робити, і він допомагав вкласти в малюнок щось своє.
Коли закінчуються уроки, Василь Сендецький малює для душі, вишукує теми для втілення їх на полотні.
Пане Василю, так приємно сидіти у вашій майстерні. Тут все зроблено вашими руками, відчувається така рука художника. Власне, як почався той шлях до малярства, щоб обрати професію вчителя малювання, художника, займатися творчістю? З чого починав малий Василько?
Ну, напевно, я починав з ліплення. Я дуже любив ліпити з пластиліну. Ну, а потім якось так пішло, пішло, і я поступив у художню школу. Після художньої школи батько мене в 76-му році того століття відвіз до Львова і казав: "Вчися, сину, може, з тебе будуть люди". Тоді я вступив на архітектурний відділ.
Закінчив архітектуру. Ну, все-таки Львів дуже багато мені дав, тому що це саме місто, яке спонукає до творчості. І дуже багато я взяв з тих років, коли я жив у Львові. Після того 2 роки армії, і вже аж після армії, попрацювавши трохи у Діпромісті, Івано-Франківському інституті проектування міст, я поступив на наш худраф, який був відкритий. Це якраз був тоді перший випуск, коли я поступив. Ви знаєте, що відкрив його вже тепер покійний Михайло Павлович Фіголь. Я мав честь побувати на його уроках, слухати його лекції. Це справді була творча, обдарована людина. Звичайно, було багато прекрасних викладачів. Це такі, як Богдан Бойчук, Володимир Шпільчак, тепер вже покійний мій куратор Михайло Михайлович Кіндрат. Прекрасна людина. Ну а після того, після закінчення, я прийшов в школу. Ніколи не думав, що я буду вчителем, але так сталося, що я чогось вступив на цей шлях. І ви пам'ятаєте, що в 90-му році, коли я прийшов в нашу школу, ви, Надія Василівна, були моїм прямим начальником з боку району. Напевно, з вашої легкої руки так мені пішла ця робота, що до сьогодні я працюю на одному і тому самому місці.
Праця вчителя нелегка. Якщо ще вчитель вчить дітей малювати і прищепити дітям любов саме до такого другорядного предмету, як малювання, це дуже важко. Але я була в школі, бачила, як багато ви зробили для школи, як багато вже маєте тих дітей, які обрали собі фах художника. І про своїх учнів, які вже навчаються в вищих навчальних закладах, які саме обрали фах малярства.
Ну, мені дуже приємно, що багато з моїх учнів пішли цією стежиною творчості. Ну, не знаю, чи якийсь вклад мій там був, чи це просто їхнє рішення, чи це Божий дар. Але зустрічаючись з ними, зараз мені приємно, що, можливо, я заклав якесь маленьке зерно в їхню майбутню долю. Це от я можу назвати Тарас Баранецький, коваль від Бога, він любить залізо. З ним працював Саша Петрів, які закінчили худраф. Наталя Белей, Юля Рев'юк, вона спеціаліст по художній обробці шкіри. Зараз у нас в школі працює Наталя Мельниченко, тепер вже Семенюк. Вона захоплена архітектурою. Зараз я можу назвати Назара Шпільчака і Андрія Іванюка, він зараз навчається на архітектурі у Львівському політеху. Багато творчих і здібних дітей, я не знаю, як склалася їхня доля. Це Юля Бураковська, творча дитина, Таня Березіцька. Ну а підростаюче покоління зараз це Софія Шіляк, Вероніка Стецьків, Жилова Оля. Ну і наш юний талант, це Юра Михайлишин. Мені дуже приємно, що це справді якась надзвичайна дитина.
У вашій майстерні я бачу в основному пейзажі. Ви прихильник того, що все ж таки пейзаж вам ближчий по натурі от малювання.
Напевно, є якась мить така, що от хочеться щось виплеснути на полотно. Пейзажі. Ну, ви, напевно, звернули увагу, що всі мої пейзажі пов'язані з вечірніми тематиками, відбиття сонця у воді, місячна ніч. Ну, щось мені от близька така тематика українського села, української природи. Ну, я не можу сказати, що я професійний художник, до мене більше підходить слово оформлювач, тому що по роду своєї діяльності я в основному більше займаюся оформленням, а не творчими роботами. Можливо, колись, коли я піду на пенсію, я вже займуся творчістю такою справжньою. А зараз це просто, я так зрозумів, що це просто якесь таке маленьке захоплення, яке я можу десь викинути на папір.
Якщо б ви не стали художником, то який вам фах ближчий по вашій натурі, по вашому єству?
Ну, я ніколи не думав, що я буду вчителем і буду художником. Щось мене більше приваблювала архітектура. Більш технічні спеціальності. Ну, я непогано так розбираюся в математиці, в фізиці, геометрію люблю. І, можливо, архітектура для мене була ближчою, ніж образотворче мистецтво. Але так сталося, що по роду своєї діяльності я інколи займаюся такими творчими роботами, для того, щоб я міг і показати дітям, ну і для себе, напевно. Приємно щось зробити таке, що око спочине, як кажуть.
По диплому ви все ж таки архітектор, і хотілося б знати думку професійного архітектора. От ми іноді йдемо по місту, чи нашому, чи іншому, бачимо, як непрофесійно забудовуються маленькі містечка, як рекламні щити буквально завалюють усю архітектуру. От невже архітектори не на місці, ті, що дають дозволи от так плюндрувати старовинні, особливо такі маленькі провінційні містечка?
Ви знаєте, інколи мені дуже боляче, коли я дивлюся на ті споруди, які зводяться в нашому місті. Наше місто своєрідне. Можливо, ця тема може бути розгорнута більш ширше, але маючи можливість, маючи кошти збудувати щось на місці старого або реставрувати старовинну споруду, треба враховувати оту історичну цінність, яку має Тисмениця, і створити, напевно, в тому стилі, в тому дусі, в тім потоці архітектури, яка була старовинною в нашому місті. Тим більше в нас є матеріали і в музеї. Можна хоча б частково відновити оті традиції, ті стилі, які були у нашому місті спокон віків. А хаотична забудова, непродумана забудова, я так зрозумів, що тут дуже багато причин, і я, напевно, не буду їх називати, ви знаєте самі, чому причини. Людина захотіла, людина має можливість, і вона робить, не думаючи, що далі з того буде. Якщо є можливість зробити, зроби це так, щоб справді залишилося на віки і воно мало якусь цінність.
То чи може спочивати <laughs> теперішнє око людини при теперішньому сучасному архітектурному такому розкладі забудови міст?
Мені здається, що в теперішній час відкинуті всі правила забудови міст, відкинуті всі санітарно-технічні умови і санітарно-технічні норми. Просто йде хаотична забудова без плановості. Ну і, напевно, відкинуті оці основні принципи архітектури. Це є зручність, краса, міцність і економічність. В першу чергу, в наш час, я думаю, споруда в першу чергу повинна бути економічною і зручною.
Витримуючи ці тенденції архітектури, я бачу, що ваша майстерня побудована якраз в такому плані. Компактна, цікава, все тут є, потріскує вогонь, ось в такій печі гарній. Ви тут дотримувалися таких принципів архітектурних?
Так, це в мене, напевно, був єдиний принцип зробити з мінімальними затратами найбільшу зручність, ну і комфорт, звичайно. Ну, а я думаю, красу ви самі можете оцінити, що тут зроблено. Це не є щось надзвичайно шикарне, кажуть. Це є самий простий варіант нормального будинку, навіть в якому можна і жити, якщо тут ще дещо доробити. А це поки що в мене майстерня така художня.
Бажання сина малювати ще з дитинства відмітив батько і посприяв, щоб Василь отримав відповідну початкову професійну освіту з малярства.
Пане Богдане, коли ви зауважили, що ваш син малює і що треба йому серйозно займатися малюванням?
Все починається з родинного дому. І коли батьки, дідусі слідкують за дітьми, вони то завжди замітять, що є в дитини якийсь талант. І цей талант ми замітили, коли я пластилін купував, так, для розваги. І він, син мій, Василь, в куточку збирався і ліпив фігурки.
Різного типу фігурки, звірків, худобу, машини. І все то він так скривав собі в куточку, щоб ніхто не бачив. Тому розставляв їх і щоб ми подивилися. Ну і тоді я задумався над тим, що треба. Він вже брав ручку, щось малював, щось собі так. Але все він робив собі так закрито, щоб ніхто не мав. У нього ті таланти виявлялися, але він їх не показував так видно, щоб ви всі бачили. Но ми замітили те і зразу було питання передо мною поставлено таке серйозне, що робити, як це не упустити цей такий прекрасний момент, коли в нього починає зароджуватися це. Бо коли пройде період часу, потім він може відійти і не буде цього ефекту. І я зразу звернувся в Івано-Франківську художню школу. Коли я звернувся в Івано-Франківську художню школу, вони мені сказали, можна приводити, але ми працюємо в другу зміну. Ну і він навчався в школі в другій зміні. І це була проблема мені така велична, що я не знав, що робити. Я десь колись його так забирав зі школи, возив туди. Ну і тоді на суботу десь так колись, ну але то не давало ефекту. Не кажуть, він мусить бути весь час на навчанні, поки це не буде в'язатися все одно з другим. У нас тема проходить якась, і ми. Я тоді почав в Івано-Франківську шукати школу, де перевести його на першу зміну. В Івано-Франківську по вулиці Лепкого я знайшов цю школу і договорився з директором, і він прийняв його. Це. Ну і тоді починаються буденні проблеми ще більші. Треба було ранком його вести до школи, забирати, і тоді після обіду вести в художню школу. І це мені приходилося робити, але я мав велике задоволення від того, що він старався і був дуже прекрасним учнем, його хвалили там. І директор школи був такий дуже поважний чоловік, він сильно його любив. І я старався кожен раз, щоб без запізнень його доставити. І так я на роботі вже старався пристосуватися, робив по змінах, потім перейшов на зміни працювати, щоб я мав можливість його возити. Ну і так вже потім він вже став такий мужніший трошки, вже мав більше такий розвиток. То він казав, я вже буду добиратися сам з Івано-Франківська. І ранком, каже, мене відвезеш, а потім я вже там, не раз він не приїжджав навіть з школи, йшов в художню школу, там списідав, пообідав і далі. Але все ж таки у мене в родині від прадвіку було те, що любити всіх дітей, не тільки своїх. Бо це є дуже важливо в житті. Якщо ти тільки приділяєш увагу своїм дітям, а чужих дітей ти не признаєш, то це І мені вже приходилося тоді, такі моменти були, що я допомагав дітям в лікарні. Треба було поїхати, мене просили, я своєю машиною їздив. І один момент був такий дуже прикрий, що просто прибігли до мене, кажуть, в Стриганцях дитина помирає, треба їхати. І я маю їхати за ним в Івано-Франківськ, зима, холодина, заметілі. Я поїхав в Стриганці, поїхав туди, звідти добратися я не можу. Звідти добратися. А він чекає у Угорниках на мене, щоб добратися в білій курточці, він все так стояв, його вже знали такі. І він все одно його стають, каже: "Сідай, Василю, поїдеш додому". "Тато має приїхати за мною, тато має приїхати за мною". Він чекав, він так закоціп і стояв на цьому морозі. Над'їхав новаківським мотоциклем, він був участковим, і його таки забрав, мотоцикл привіз додому, то ми його розігрівали, я вже приїхав звідти з Стриганців. Так що так.
Помагаєш іншим, а інші допомагають тобі. Тобто ваша така от подвижницька робота щодо допомоги інших дітей і врятувала і вашого сина від холоду.
Врятувала. Значить, дуже було важливо у вихованню його і дітей, моїх двох синів, що мама моя покійна, бабуся його, сильно була вихователькою, вона в дитячому садку працювала вихователькою, то вона дуже вміла виховувати дітей. І вона завжди мені казала: "Богдане, десь щось розказував йому, байочки там всякі, але то замало, Богдане, щось більше, літературу якусь привози". І тоді в той момент були такі мультики, що крутилися рукою. І я дістав той мультик і їм показував.
Діафільми такі були, то називалося так.
От. Ну і там був саме основний такий діафільм, що от я до чого й веду, що допомагаєш другим. Там було: "Бажаєш добра собі, роби добро другим". Так вони любили цей фільм дивитися, і мама моя покійна, і навіть приходили друзі такі, завжди казали показати. Там дуже було гарно показано, як треба робити другим добро, і тоді відплачується тобі сторицею, це в другому якомусь моменті. І так воно, знаєте, потім почалися трудності вже вступом в художню, десь в художню вищу технікум художній, і ми звернулися в Львів, і тоді він поступив на художньо-архітектурний відділ Львівського будівельного інституту. Що в нього, от він, як він сказав, що в нього ще є бажання і любов до архітектури. Це в нього виявлялося, він дуже там гарно вчився так само. Ну, були, знаєте, Мама моя все покійна казала, він там бідує, бо він в гуртожитку живе, він не має умов, його шкода, Богдан, вези йому їсти. Я беру, <laughs> везу, привожу туди. І ви знаєте, що ці вже студенти, що він з ними там в цьому був, вони вже так знали, чекали на мене, коли я приїду. Ну і після цього, значить, питання вже було вищої освіти. І це вже він вибрав собі сам і поступив в університет Івано-Франківський на відділ художнього мистецтва. І закінчив його так само гарно. Проблема з роботою. Ну і проблеми ми вирішили так само, що він був тут на місці вже. Зразу я його старався оформити на роботу в архітектуру. Там не було місця в Тисмениці. Він встроївся в побуті будівельником, там трошки їм допомагав, Глейзерові допомагав. <laughs> Оце будівництво цього це проєктували, вони там думали над тим. Ви знаєте, що я все ж таки кажу, дивіться, який був Глейзер, що він все ж таки побудував. А це зародок того, що він мав такого спеціаліста, будівельника і архітектора, що вони не раз з собою розмовляли, бо він дуже любив мене, Глейзер. Він поважав вже його. І розробили такий проект, ну, але то вже технічно розробляли вже пізніше. Але справа в тому, що цей будинок, бачите, як він пригодився на сьогоднішній день.
Це який будинок?
Це будинок, де поліклініка зараз.
А, то раніше був будинок побуту, а потім поліклініка.
Будинок побуту, це Глейзер побудував за своєї ініціативи.
І допомагав цьому і ваш син, так? Уже як?
Він якраз працював тоді в нього будівельником, бо там не було посади архітектора, але посада була будівельника, і я знайшов, він каже, нехай йде на роботу до мене. Він там працював. Ну, після цього він побачив, що не є по його цього, і перейшов вже в школу і працює до сьогоднішнього дня в школі. Гарно так. Я задоволений ним, що він так гарно відноситься до дітей, любить дітей, діти люблять його.
50% це є випускники нашої школи. І Василь Богданович один із них. Вже працює в нашій школі понад два десятки. Він сьогодні обіймає дві посади: і як вчитель образотворчого мистецтва, і вчитель предмету захисту вітчизни. Прямує в двох напрямах: і формування естетичних смаків, і виховання військово-патріотичне. Вчитель професіонал, майстер своєї справи, вчитель вищої категорії, звання старший вчитель, користується надзвичайно великим авторитетом і у школі, серед учнів, серед батьків. Ну, показник професіоналізму – це перш за все результати олімпіад. Вже впродовж двох останніх років його учні займають призові місця на обласному рівні. І це надзвичайно нам приємно, бо це є найкращий показник вчительської праці.
Василя Богдановича надзвичайно є гарний смак. Ми йому довіряємо і доручаємо естетичне оформлення нашої школи, виставки малюнків. Наші діти чудово малюють. Це завдяки доброму вчителю. Також і працює в напрямку військово-патріотичного виховання, готує наших випускників до військової служби і бере участь теж. От зараз ми готуємося до конкурсу пісні і строю. 10 жовтня це буде в місті. Надіємося, що непогано підготує він команду. Як людина він добрий, чуйний. І таким вчителем, як Василем Богдановичем, ми гордимося. Ми тільки можемо побажати йому творчих злетів ще, тому що у нас дуже багато планів і задумів над оформленням школи, над розвитком тих творчих здібностей. Ми плануємо створити шкільну малу академію наук, щоб десь розвивати таланти наших дітей, бо наші діти надзвичайно талановиті. Немає неталановитих дітей, а все залежить від хорошого вчителя, доброго, здібного вчителя, таких як Василь Богданович.
Василь Богданович вже давно працює в нашій школі. Прекрасний вчитель, людина, як людина, творча особистість. Він вміє і хоче навчити багатьох дітей прекрасному, розумінню краси, підбору барв, тонів, півтонів, відтінків до тої чи іншої роботи. Як людина <clears throat> він дуже чуйний і товариш, відгукується на кожне прохання всіх вчителів нашої школи і навіть не вчителів, мешканців Тисмениці з будь-якого приводу, з будь-якого прохання. В нашому колективі шкільному чоловіків дуже невелика кількість, то ми з Василем Богдановичем з перших днів приятелюємо, адже ми корінні тисменичани, ось, і десь, можливо, в далекому і навіть якісь родичі. Так що з ним завжди цікаво, весело і приємно проводити час.
Він малює картини, оформляє шкільні кабінети, вчить учнів азам образотворчого мистецтва. Ось такий багатогранний Василь Сендецький, який живе і працює в старовинній Тисмениці.